Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Я дуже-дуже рада всіх вас бачити у себе на каналі і сподіваюсь, ви добре проведете зі мною час, хоча б трішечки, хоча я знаю, які клопоти вас очікують, якщо ви бачите відео в суботу, а якщо в неділю, то ви можете просто перепочити під мої балачки і про розповідь про одну готову роботу. Тож, давайте не будемо затримувати час і гальмувати. Я дуже вдячна всім, хто дуже тепло поставився і сприйняв цю мою готову роботу, мою футболку. Потеплішало у нас, і я останні дні просто з неї не виладжу. Я так і ходжу на роботу, це дуже зручно і це дуже приємно, комфортно саме в таку погоду знаходитись в цій футболці. І ви знаєте, для мене це трішечки дивно і трішечки, ну, не так, як завжди в мене, що я встигла зв'язати річ саме до сезону, коли її можна одягати. Тому що та робота, про яку сьогодні я буду вам розповідати, вона вже в цьому сезоні мені, мабуть, не знадобиться. Ну, тільки якщо знов не випаде сніг. Але про яку ж роботу я хочу з вами поговорити? Я до вас сьогодні зі своїми подружками. І хто зі мною давно на каналі і знає цю історію, то ви, мабуть, вже здогадались, що річ іде про мою інтарсію «Лісова пісня». А для тих, хто нещодавно приєднався до нашої спільноти і завітав до мене на канал, я дуже вам вдячна і дуже-дуже рада вам всім. То я все ж таки трішечки нагадаю і докладніше розповім. Це мавка і мавка постарша. Звичайно, не дівчина-мавка, а мавка така вже років так їй під 30, мабуть. А це мавка, яка вже підстаркувата, яка прожила <laughs> все життя, пробираючись крізь лісові чащі і так далі. Я замовляла ці іграшки у своєї сестри саме під цей проєкт. Я хотіла, щоб вона допомогла мені розповісти просто цю історію. З чого все починалося? В минулому році, коли я знімала відео для Різдвяного адвенту, я запланувала собі і таки прочитала лісову пісню Лесі Українки, автентичну нашу лісову пісню. Мені хотілося скласти своє враження з висоти ось прожитих літ, скажімо так, і подивитися, як я буду сприймати. Тому що в дитинстві, ну, в школі, коли ми вивчали цей твір, мені здавалося, що це така, ну, чомусь в мене, мені здається, що я сприймала саме це як романтичну казку про любов, про вічне кохання і так далі. І це зі мною залишалось, я потім якось не перечитувала повністю цей твір, хоча і в школі викладала, але не пам'ятаю, ось зовсім я не пам'ятаю свої враження від лісової пісні, саме коли мені було десь 30. Але наразі я вирішила ось зараз перечитати і вже скласти свою думку нову. І коли я прочитала, я була вражена неймовірно, тому що я не побачила ні вічного кохання, ні романтики, ну зовсім нічого такого. Це така драма плюс трагедія помножена на ще декілька разів. Ну, дуже важке враження було, але від цього в моєму виробі нічого не буде. Просто коли я читала, і в мені ось сиділа це лісова пісня, ліс, подорожі по лісу в різному настрої, в різному стані. І це, звичайно, повинна була бути інтарсія, і інтарсія в зелених кольорах. І я вже підбирала собі під цю ідею ниточки. В мене це повинна була бути Alize Lana Gold Fine. На цьому я була впевнена, тому що в мене були залишки саме таких кольорів, які мені потрібні. Я докупила ще саме зелених кольорів і вже там збиралась пробиратися крізь чащу, але мені не було основного кольору, основного фону, на якому буде відбуватись це дійство, скажімо. І тут так сталося, що перед Новим роком Оксаночка Лисюк подарувала мені сертифікат на покупку в Candy Yarn, і саме в Candy Yarn я побачила саме той колір, якого мені не вистачало. Це ось такий колір Alize Gold Fine. Наразі вам він більш-менш передається вірно. Він такий не бежевий, а такий в рожовинку іде. Тобто він мені нагадував ось таке марево вранішне, тільки на світанку сонця, коли на лугах перед лісом піднімається такий туман, стелиться, і ми з того туману нібито заходимо до лісу, і він то темніше, то світліше, то якісь там квіточки, то вогники. Це була така ідея, задумка. І потім ми повинні все одно вийти ось в світлий вже такий туман, який розвидняється за лісом. Звичайно, мені не вистачило полотна, щоб втілити все це, що я задумала, як я це бачила. Це треба було метри в'язаного полотна в'язати. Тим не менше, в мене були ж різні кольори. Не знаю, що з цього вам видасться зеленим, ось особливо наразі на камеру, тому що насправді до зеленого кольору я не добралась. Саме до зеленого кольору, ось до ось цього, в мене його не буде. І тут сталася ще одна цікава річ. Коли я в'язала, це для мене справді був ліс. Я вам наразі покажу роботу, ви не розбігайтесь, я до цього підвожу. І коли я в'язала, я бачила перед собою ліс, я бачила такі галявини з квіточками, я бачила вогники вдалині. Але коли я вже майже відв'язала саме кольоровий перед і виклала відео, то дівчата мені написали, що гарне море виходить. Море? В мене нібито казка про ліс, а виявилось, що в мене мавка повинна перетворитись на русалоньку, і ми повинні зайти в ліс, а вийти в море, або навпаки. І коли я передивилась відео, саме в тому кольорі, який я, мабуть, витягнула на камеру, Це дійсно було море з піною, не туман марево, а піна морська, можливо. І тому я не знаю, як наразі ось при цьому освітленні будуть вам передаватись кольори. Я справді не знаю, що в мене вийшло. Можливо, ви побачите там ще щось третє, альпійські луги, ще щось. Я не знаю. Давайте покажу. Ну, по-перше, светра в мене не вийшло. Це теж дивна історія. Давайте покажу. Ось. Це такий жилет оверсайз. Ось такий великий. Звичайно, наприкінці відео ви побачите мене в цьому виробі, як він на мені виглядає. Ну, ось, не знаю, що ви бачите? Ліс або море, або ще щось інше. Бачите, тут трішки зеленого є. Ми нібито заходили у весняний ліс, бачили крокуси і нібито йшли далі, і вже тут в нас і хмаринки проглядали крізь дерева. Але куди ми насправді прийшли? І ті, хто бачив останнє відео, крайнє відео з цією роботою, коли я викладала, в мене була інша горловинка, в мене була ось така горловина. Вся справа в тому, що мені дуже подобається цей колір, ось дуже подобається. Але коли я відв'язала горловину, виявилось, що я і так прикладала, і так міряла, і в різних образах, і під сорочки, і так, ну, не подобалось. Саме під обличчя цей колір, ну ніяк, я себе в цьому не бачила. До речі, спинка в мене чисто ось така, ось така. Ось. Ниточка просто шикарна, обожнюю цю ниточку. Вона в будь-який візерунок вкладається, інтарсія з неї в'яжеться, ну взагалі просто летить. Все, кінчики ховаються, ниточка дуже гарно одна з одною з'єднується. Шви виходять охайні, тому що ниточка ж тоненька, в одну ниточку в'язала. І тому я вирішила горловинку перев'язати. І ось коли я перев'язала горловинку в таких кольорах, зробила таке цікаве закриття, закриття таке саме, як на цій ковтинці в мене. Я зробила, мені сподобалось. І я майже місяць думала про рукави, які робити рукави. Робити ось такі чисто ажурні, або робити рукави з інтарсією. І Тут вся справа ще в тому, що коли я в'яжу просто светр, якимось візерунком обираю або щось таке базове, так? Там я можу якось контролювати свою фантазію, свої ідеї, втілювати саме так, як мені хочеться. Хоча це не точно, як і з цим було. Тут рукави взагалі інші планувалися, а вийшло, як вийшло. Ось. А коли я в'яжу інтарсії, я взагалі не можу себе контролювати. Я видаю на гора тему. Я підбираю ниточки, а потім воно само в'яжеться так, як воно хоче, як воно бачить себе. Тож, коли відв'язана була горловина, ось так все лежало, я приміряла до себе, і я зрозуміла, що це не светр, це дуже гарний оверсайз, такий дуже затишний, пластичний, дуже гарний жилет виходить. Так. І воно просто попросилося зв'язати ось таку ж обв'язку, як на горловині, і все співпало, просто все співпало. І я його закінчила. Дуже рада, тому що це в мене є. Я вам наразі покажу, як цей жилет виглядає на мені. І ми з вами ще трішки поговоримо. Пішла перевдягнусь. Я перевдяглась занадто довго, тепер вже точно не буду балакати, тому що я вдягла теплу сукню. <laughs> В квартирі просто спекотно. Так, ну що, ось моя краса. Все ж таки я її буду називати «Лісова пісня». А там подивимось. Давайте, хто більше, <laughs> ви напишете в коментарях, що Анфіса прийшла. Їй все одно, як буде називатися <laughs> цей светр, вона мені допомагала його, до речі, сушити. Вона, я коли розкладала, вона своїми лапками притримувала плечі, щоб вони так рівно лягали, а я вже розправляла край. Ось так. Ось так це виглядає. Спинка. Ось. Ось така краса. Спущене плече, як я люблю, таке гарне спущене плече. Якби я в'язала рукав, його б, до речі, він був би не дуже довгий, так? І в мене не було простору для фантазії, як зробити цей рукав. І ось саме ця горловинка, навіть якщо тут не буде темного чогось ще темного під саме обличчя, все одно воно виглядає більш-менш нормально на мені. Тому я, звичайно, не пробувала ще всі образи, як я це можу носити, але під джинси це взагалі ідеально. Він, бачите, доволі такий, він вільненький, гарний, дуже гарний. І мені дуже подобається ось ця смужка світла перед... Я перед вами так пригаю, бо я сьогодні все ж таки не змогла вдягти підбори, дуже втомлені ноги. Так що, вибачте, я так навшпиньках перед вами <laughs> стою, скільки вистою. Тож, Alize Lana Gold Fine. Трішки ниточки це Avanti Yarn Baby Tweed в мене виконують роль квіточок, таких крокусів, мабуть, щось таке цікаве. Ажур тільки по одній стороні, тут я вже його не продовжувала. Мені хотілося додавати такі вставочки і десь ще, якби я в'язала сукню, наприклад, ну тільки мені не потрібна сукня, я їх, в принципі, не ношу. Це єдина, яку я просто одягаю як нижній шар одягу. Ось. Взимку, навесні, коли прохолодно. Але все одно це в мене на джинси. Я сукні не ношу. Тому і підбори в мене тільки для того, щоб перед камерою постояти або фото зробити. Що ще хотіла сказати? Коли я вже закінчувала і зрозуміла, що мені не вистачає саме зеленого кольору для того, щоб свою ідею розвинути, я і не хотіла, чесно кажучи, починати ті моточки зеленої пряжі, саме чисто зеленої. Тому що, по-перше, я їх тут не бачила. Саме ці відтінки мені видались, ну, вони тут зайвими, все ж таки. Ну, як на мій смак. Не знаю, як вам на камеру передається, але, ну, в мене ось такі стосунки з зеленим кольором, я його люблю, а він мене якось обходить стороною. Деякі яскраві кольори, тобто хакі, ось такий петрольний. Ці кольори я ношу і в'яжу, а саме відкриті зелені кольори, якось я їх не бачу. Але ж я згадала, що в мене була ідея ще, коли я закінчила попередній светр інтарсію осінній з фактурною інтарсією. Там, навпаки, мені там не вистачало зеленого кольору, тому що там ниточка була трішки плотніша, чим Alize Lana Gold Fine, і я не могла використовувати її і там, і тут. Ось. І Тепер я хочу на осінь светр саме зелений з жовтим, щоб був зелені кольори, помаранчеві кольори, оці мої улюблені 240 колір, коричневаті, їх тут немає, теж їм міста не вистачило, <laughs> місця не вистачило на жилеті. Тобто ось ці переходи саме з зеленим, але саме в осінніх кольорах, щоб це було щось яскравіше, ну, якось там, ось як отам, на оцій <laughs> стежці, там, де пшениця. Ось такий зелений я хочу спробувати. Тому я вирішила, що я ще пофантазую з зеленим кольором, він в мене не пропаде, це точно. Так що очікуємо осені. Вже хочеться почати і в'язати. Тому що все ж таки я без інтарсії, це як, ну, не знаю. Я не можу без інтарсії, мені треба змішувати кольори. Мені постійно потрібна різноманітна палітра, особливо після однотонних виробів, які я ось в'язала останнім часом. Все, дівчата, будемо з вами прощатись. Зараз ще будуть фото і очікую ваших коментарів. Сподобалось, не сподобалось. Ми з мавками будемо вас очікувати. І всім гарних, мирних свят. І смачної паски. Я не знаю, коли ви мене побачите, тому що я розумію, що це свята, які треба проводити з родиною. І, до речі, наступне відео, скоріш за все, вийде не в суботу, як ми вже з вами звикли, і я звикла до такого графіку, тому що мені треба буде поїздити. А ось, можливо, в неділю, а можливо, і через понеділок. Але обов'язково щось цікавеньке я вам розповім. І буду з нетерпінням очікувати нашої зустрічі. Бережіть себе, нехай у вас все-все-все буде добре. І у ваших рідних, і у ваших близьких, і просто у всіх, хто навколо вас. Всім добра, миру і щастя. Люблю вас всіх, обіймаю. Побачимось!